Молодий чоловік запропонував підстаркуватій багатій пані руку і серце і у відповідь почув: «Якщо для пересадки, то я погоджуюся». На екзамені в медуніверситеті професор запитує, який орган у людини може збільшуватись в 10 разів? Студентка посміхається. Хі-хі. Ну, взагалі-то це печінка, а хі-хі збільшується лише у 2 рази. Якось після доброї випивки на свято літній пан та пані розговорилися. А ти ж, чоловіче, зраджував мені, і я знаю з ким, і знаю коли. І ти ж, кохана дружина, зраджувала мені, тільки не знаю з ким і коли. То зізнайся, бо життя майже вже прожили. Так я всього 3 разочки. Як? Коли? Ну, пам'ятаєш, коли ти кандидатську захищав, а одного голосу не вистачило? Так. А пам'ятаєш, як хотів бути директором заводу, а секретар райкому був проти? Так. Мовчання. Ну, а третій то раз. А це вже за часи незалежності. Пам'ятаєш, як ти у депутати балотувався? Пам'ятаю. То й що? А тобі тоді 300 голосів не вистачало. Чоловік повернувся з роботи раніше і застає дружину з коханцем. Дружина каже: «Познайомтесь, це мій чоловік, а це Василь. А поки ви знайомитесь, я піду викличу швидку допомогу». Дзвінок у двері. Малюк відчиняє двері, бачить на порозі нареченого своєї сестри і кричить: «Надійко, іди швидше, твоя синиця у руках прийшла».